Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Що студенти 25+ втратять відсрочку. Така новина облетіла сьогодні мережу інтернет, і тільки лінівий, напевно, не писав про це. Багато хто зазначав, і нардепи, навіть їх декілька нардепів про це зазначили. В чому суть новини? Про який законопроект кажуть, що відбувається взагалі? Давайте в цьому відео розберемось, щоб якісь питання в нас були закриті. Хто не розуміє про цю ситуацію, взагалі вперше чує, то в мене вже є декілька відео на каналі про втрату відстрочки студентами 25+. Подивіться їх обов'язково, позалишаю посилання отут. От. І в цьому відео розповім, що ж змінилось і чому це така гаряча новина на сьогоднішній день в мережі інтернет. Що відбувається, що відомо. Тому залишайтесь, послухайте це відео, якщо будете вважати його корисним, звісно, підпишіться на цей канал і поділіться цим відео, це допомагає його розвивати. Також нагадую, що в мене є Telegram-канал, в описі під цим відео залишаю на нього посилання. Там дуже багато корисної, цікавої інформації, яка постійно оновлюється. Зміни чинного законодавства, також ділюсь практичними кейсами і ситуаціями. Підписуйтесь і будете в курсі. Переходимо до основної новини. Я дізнався з Telegram-каналу Олексія Гончаренка, той, що народний депутат, і, звісно, повідомив про це на своєму Telegram-каналі. Що він написав? Він написав, от і в Фейсбук, і в Telegram-каналі він розмістив такий допис. Верховній Раді пропонується відмінити відстрочку для вступників старших за 25 років ТСН. Ну, це вже не новина, скажімо так, одразу кажу, коментую його допис, тому що в нас декілька законопроєктів були вже присвячені цим відсрочкам студентів 25+. Вони різні, різні по структурі, дещо схожі, і от є в нас в Верховній Раді і розглядаються на сьогоднішній день. Що він писав далі? І це вже дуже неправильна історія, але це не вирішується просто закручуванням гайок і порушенням прав. Вже зараз багатьом студентам важче навчатись через необхідність витрачати десятки годин свого часу на ТЦК та злагодження документації, просто щоб довести, що їх не можна мобілізувати у 18 років. Ну і в своєму стилі він далі там продовжує, що цей закон пропонує буквально зробити неможливим навчання для всіх студентів старше 25 років. Навчання такого студента, якщо він взяв так званий gap year або після школи пішов працювати, вирішив потім вступити, буде виглядати приблизно так. Він вступає до університету, а через місяць його зупиняють на станції метро і відправляють у навчальний центр. Ну, він має на увазі, що якщо у вас вже було колись навчання і ви не довчились, потім повернулись, то ви відсрочку втратите, і цей законопроект передбачає. До речі, що це за законопроект? Зараз далі я нагадаю, там є два законопроекти, я скажу, про який йде мова. Ну, на мою думку, тому що ніде, до речі, номер законопроекту так і не прозвучав. Ні від Гончаренка, ні від наступного нардепа, який там офіційно цю новину повідомив. Зараз я вам скажу, хто це був.
Це шлях не до перемоги, а до післявоєнної розрухи. Ми самі собі відмовляємо у кваліфікованих і навчених кадрах. Те за те, що всі західні країни борються одна з одною. Дуже раджу всім народним депутатам, які це пропонують і готові підтримати, поговорити з міністром освіти, щоб він вжив заходів проти недоброчесних університетів, які продають місця для відсрочок, а не обмежувати права українців. Ну, такий допис був. Добре, менше з тим. І тепер от основна новина в нас, вона прозвучала в ефірі каналу ICTV. Сергій Бабак. Він давав там інтерв'ю, це народний депутат у нас також. І він сказав, що відповідний законопроект вже обговорюється в Верховній Раді. Як я і казав, що номер він не назвав. І основна така новина, що Рада може позбавити права на відстрочку ще одну категорію чоловіків 25+. Він в нас хто? Цей Сергій Бабак, та от народний депутат, голова Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій, тобто людина за профілем цього напрямку. Да? І от вона дає там в ефірі телемарафону інтерв'ю і зазначає про ці відсрочки, про цей законопроект. Що він сказав? Зараз у Верховній Раді в Комітеті з безпеки, оборони та розвідки є один із законопроєктів, який, звичайно, не може обмежувати права на освіту, але може обмежувати право на відсрочку. І один з цих законопроєктів якраз готовий до другого читання. Ну, тому я і роблю висновок, що це саме той законопроект, про який я знімав відео. Так, говорить про те, що чоловіки у віці 25+, які вступатимуть до вищих навчальних закладів, знову ж таки, це була його пряма мова. Отут одразу звертають підписники мої увагу мене на те, що він сказав, що які вступатимуть. Тобто не ті, які вступили, втратять відсрочку, а які вступатимуть. Знову ж таки, одразу відкоментую на свою думку, що він давав інтерв'ю, тобто він не читав це з паперу закону. І закон ще не прийнятий, тому ми будемо бачити, коли буде фінальна версія закону, і подивимось звідти, що там буде написано. Це буде стосуватись нових студентів, які приймаються на навчання, чи всіх студентів, які і навчаються, і продовжують навчання. Це дуже важливо, тому що деякі категорії студентів можуть просто втратити відсрочку, а деякі можуть не отримати, і в цьому різниця. Ну, як на мене, знову ж таки. Так, які вступатимуть до вищих навчальних закладів, професійних передвищих або професійних навчальних закладів, не матимуть права на відсрочку. Це радикально достатньо, але це потрібно робити, якщо ми говоримо про безпеку нашої країни. Також нардеп зазначив, що до 2022 року в Україні в системі вищої професійної передвищої освіти в середньому навчалося близько 30 тисяч чоловіків старше 25 років. Станом на 1 вересня 2025 року їх налічувалося вже близько 250 тисяч, тобто на 220 тисяч більше.
Держава не може обмежити право на освіту, звичайно, але тим часом буде перевіряти, як ці люди насправді навчаються. І Державна служба якості з освіти вже провела велику кількість перевірок, в результаті яких було відраховано майже 50 тисяч осіб, які насправді не навчалися, а тільки формально ховалися в цих навчальних закладах. До речі, про це я також знімав окреме відео, залишу тут посилання, кому цікаво, подивіться. Також він додає, що також перевіряється керівництво навчальних закладів. За його словами, вже є 8 кримінальних справ щодо масового набору таких людей до навчальних закладів. Тобто новина, та? От новина була в тому, що він підкреслив, що на сьогоднішній день розглядається це питання. Це ще раз дає нам яку інформацію? Це дає нам інформацію, яку я вже повідомляв своїм підписникам, глядачам, що цей законопроект все ж таки я впевнений, що він буде прийнятий. Що це за законопроект? Переходимо тепер до суті. Я вам нагадаю, це законопроект 13574, він ще від 31.07.2025 року про внесення змін до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію щодо надання відстрочки від призову на військову службу в час мобілізації деяким категоріям громадян. Навіть з назви видно, що він не стосується освіти. Але так вийшло, що під час другого читання було внесено правки в цей законопроект, і він почав містити таку норму, що в нас вносять все ж таки зміни в статтю 23, і що стосується саме студентів. І що хочуть додати? Здобувачі професійної освіти, фахової передвищої освіти, вищої освіти першого бакалаврського рівня, які розпочали навчання не пізніше року досягнення граничного віку перебування для проходження базової військової служби, це в нас 25 років, от вони будуть мати відсрочку. Знову ж таки, і ще й цей пункт містить, що який вони здобували раніше рівнем освіти, тобто не здобули, а здобували. Тобто це про те, що писав Гончаренко. Якщо ви там вступаєте повторно на магістратуру, умовно, то у вас вже відсрочка також не стосується. Тобто декілька таких кардинальних змін. По-перше, це в нас професійна освіта, по-друге, це бакалаврський рівень вищої освіти, і по-третє, це ті, що здобували освіту, також втратять. Тобто, ну, дуже велика категорія. І оцей законопроект з'явився от в такому форматі дуже неочікувано. Всі чекали законопроект, точніше голосування за законопроект 13634, в якому прямо написано, що це проект закону про внесення змін до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію щодо прав педагогічних працівників та здобувачів освіти, тобто навіть з назви було зрозуміло. Але він в порядок денний не включений був спочатку в жовтні, потім в листопаді 2025 року. Ну і всі, хто спостерігав за цим законопроектом, зрозуміли, що ніякого голосування не буде, і тобто відсрочка залишається у студентів. Але на сьогоднішній день з'явився от так от неочікувано цей законопроект 13574. І як я і казав, що він буде рухатись дуже стрімко в Верховній Раді. І оце підтверджив нас цей нардеп на сьогоднішній день. Тобто він сказав, це Сергій Бабак, він сказав, що так, він опрацьовується і він готовий до другого читання.
Очікуємо. Я думаю, що скоро він буде проголосований у другому читанні. Одразу повідомлю на своєму каналі, в Telegram-каналі не забувайте підписатись. Внизу це посилання на мій канал. І, звісно, в YouTube каналі вже розширено буду дивитись, в якому форматі будуть зміни. І, звісно, вам всім повідомлю. Тому залишайтесь, підписуйтесь і будете в курсі цих подій. Переходьте за посиланнями на наступні відео. Отут вони з'являються, також будуть вам цікаві і корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.